5 липня близько 7 години 40 хвилин у селі Марчихина Буда пролунав потужний вибух, який пошкодив понад 20 житлових будинків, розповідає староста села Віра Баклан. Вибухова хвиля була настільки сильною, що вибила вікна та пошкодила дахи у довколишніх будівлях.
7:40 була повітряна тривога. І буквально пройшло хвилин 5, гром і раскаты. Взрыв такой, хата подпрыгнула. В общем, поднялася і опустилася. Я набираю свою технічку, бо ми постійно з нею на «Таня, що це було?» Вона: «Вийди на вулицю і подивись». Я виходжу на вулицю, в центрі села курява стоїть. Постраждало, значить, школа, повністю вікна повилітали, сільська рада повністю вікна, у амбулаторії, тобто у ФАПі теж окна пошкоджені, у дитячому садочку теж вікна пошкоджені, у магазині кришу.
Один з найбільш пошкоджених – будинок Наталії Золотарьової.
Під час вранішньої кави стався перший, я почула перший хлопок, вибух. Гром громом був хлопок, а потім дуже велике все здригнулося, будинок затрясся, криша піднялася і назад сіла. Сам будинок і всі господарські будинки, всі без даху. Даху взагалі нема. У всіх кімнатах повністю все зруйновано. У літній кухні зруйнована груба, відірвана стеля. У хатах одна кімната тільки вціліла, вся стеля потріскалася і відійшла від стін.
Будинок Тамари Бортман також пошкоджений від вибуху. Жінка розповідає, у момент вибуху не була вдома, а в іншому кінці села була у дочки.
Сижу с внуком. Молния як блимнула, и сразу такий грохот, я не поняла даже ничего. Мне ж дома не было. Соседка звонит, каже: «Беги скорей до дому, хату разбила». Ой, я испугалась, бегом сюда. Прибегала, стекла у доме полно, рамы, не то что стекла, рамы повылетали вместе с окошками.
Валентина Манюкова говорить, що хоч вибух і пошкодив її будинок, виїжджати з прикордонного села не планує.
Взрыв був, пошел вон по крыше тут, ну, по крыше немножко, а то окна повыбивало, там у дворе, вон булыжники, там у дворе такие вот булыжники валяются. Вот такие колодец вон. А куда ехать? Куда выезжать? Уже старые, уже под 70, так что уже выезжать некуда. Будем тут доживать. Что будет, то будет дальше.
Мешканцям пошкоджених будинків, говорить Віра Баклан, матеріалами для ремонту житла допомагає гуманітарна місія «Проліска». Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.